Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Завтра двадцять перше березня. Я забігаю наперед і роблю такий акцент, адже завтрашній день насичений різноманітними святами. Це буде і день поезії, день лялькаря. Ну а крім цього, саме завтра, уже сімнадцятий раз поспіль, світ відзначатиме День людей з синдромом Дауна. Про цих людей ви вже багато чули, читали, бачили, напевно, цих людей зустрічали. Вони дивовижні, їх дуже швидко можна розпізнати в натовпі, бо вони завжди посміхаються, і тому недаремно ми їх називаємо сонячними людьми. До речі, вони не потребують ніяких жодних спеціалізованих якихось препаратів, лікувань. Одне, що вони потребують, це спеціалізованого навчання. І якщо дітки маленькі потрапляють в такі проекти, то хоча вони дуже так складно приймають якусь нову інформацію, але вони її приймають, дуже успішно закінчують школи, навіть вступають в вищі навчальні заклади, потім вступають на роботу, створюють власні сім'ї. Ці дітки більше інформації отримують візуально, вісімдесят відсотків інформації вони отримують візуально. Ну, а крім цього, вони наповнені неймовірною любов'ю. Вони дуже комунікабельні, вони хочуть все знати, вони хочуть спілкуватися. Кажуть, що вони дуже вірні в коханні, ніколи не зраджують. Отже, у них начебто таких проблем немає. Але є проблеми у нас з вами. Ми, суспільство, люди, не йдемо з ними на контакт. Ми відмежовуємося від них такою товстою стіною. І ось наша сьогоднішня програма, і ті програми, які будуть йти в інших засобах масової інформації, і ті, які ви будете читати з газет, вони всі спрямовані на те, щоб оцю стінку непорозуміння з кожним разом стирати, стирати і в один прекрасний день повністю її зруйнувати. Отже, саме про це ми сьогодні будемо говорити в нашій студії. І у мене в гостях Валентина Цура, голова громадської організації «Сонячні діти Івано-Франківщини». Щиро вітаю. Катерина Іванова, менеджер з навчання та розвитку ай ті-компанії BrandStack, Стек, так? Івано, в Івано-Франківську, і Катерина Говера, голова громадської організації «Рема. Друг сонячних дітей». Я щиро вас вітаю. Останній раз ми з вами в цій студії зустрічалися в червні місяці, пройшло вже багато часу. І, звичайно, варто сьогодні поговорити про цих діток, і варто не так для них, як для нас. Звичайно, я розумію, і всі розуміємо, що коли в сім'ї з'являється така дитинка, то величезні проблеми йдуть на плечі батьків, які кожного дня ведуть боротьбу за цих діток, за їхнє майбутнє, за їхній простір, за їхню комунікацію.
І е, тому, звичайно, батькам теж, напевно, в першу, напевно, чергу треба е, допомагати. Валентина, у мене питання до вас в зв'язку з тим, що ви об'єднуєте таких е, сімей в цілої області, так? Наразі ви нам маленьку таку статистику ще подайте. Скільки сьогодні у нас в області є таких сімей, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато внутрішньо переміщених і, можливо, їх стало більше. Чи йдуть вони на контакт з вашою організацією і в чому цей контакт заключається?
Дивіться, наразі в нас в області зареєстрованих більше двохсот сімей. З внутрішньо переміщених осіб мали ми спілкування з двома сім'ями, але вони тимчасово були в нашій області і не затрималися. Це ті, що вийшли до нас на контакт.
Угу.
От, щоб вони залишилися в Франківську, ні, вони, якби це був такий тимчасовий пункт, і вони поїхали далі. От, тому наразі в нашій громадській організації тільки наші батьки і діти, які від самого початку з нами.
Отже, це питання, яке я щойно піднімала. Чи допомагає ваша організація в психологічному напрямку, звичайно, не матеріально, бо я розумію, матеріально, можливо, складніше, а психологічно все-таки, напевно, можна надавати допомогу цим батькам, які дуже її, до речі, потребують.
Так.
Адже, так?
Власне, перепрошую.
Адже дітки ці теж потребують, ну, величезного терпіння до них потрібно, так, сил.
Так. Власне, цей рік ми розпочали з дуже хорошого проекту, і він дуже цікавий тим, що він спрямований не на дітей з синдромом Дауна, а спрямований на батьків, які виховують таких діток.
Угу.
В нас в Україні реалізовується проект за підтримки Укрсиббанку в безпосередньому партнерстві з В Б О «Даун-синдром», київська організація та ще сім організацій по Україні. От, ми маємо психологічний проект «Енергія родини. Майбутнє дитини», на якому ми допомагаємо батькам відновити свій внутрішній ресурс, щоб мати сили на майбутнє працювати зі своїми дітками. В нас в Франківську ми маємо двох психологів і маємо дві групи батьків по десять чоловік. От, і в нас зустрічі відбуваються кожного тижня, починаючи з першого лютого, і ми закінчимо тридцять першого травня. Тобто ми будемо мати на протязі цих чотирьох місяців сімнадцять зустрічей. От, і допоможемо батькам віднайти, власне, сили, енергію, щоб на майбутнє знову мати можливість розвивати своїх діток.
Валентина, я так розумію, що ця організація ваша, вона об'єднує діток, так? Це дітки до якого віку?
Е, в нас немає вікової категорії. В нас так батьки можуть приєднатися від народження. Дитинка народилася, якщо батьки нас знаходять, хочуть спілкуватися, тому що не всі зразу хочуть спілкуватися.
Угу.
І старшому хлопчику в нас Юрі тридцять чотири тридцять п'ять. От людина з синдромом Дауна віку тридцяти п'яти років.
А, до речі, як склалася його доля? Він е, працює?
Е, ні, Юра не працює, але Юра дуже творча особистість, і він вміє багато виробів зробити руками. От його фішка, він набивну вишивку робить. От навіть не кожна доросла людина вміє робити набивну вишивку, в нього це дуже гарно виходить.
Угу.
Він має терпіння до цього і йому це подобається.
Ну, до речі, я теж вичитала, що спеціалісти кажуть, що серед цих е, дітей дуже багато об... не просто обдарованих, а геніальних.
Так.
Якщо їх просто, як кажуть, не відкидати, так, а докладати багато зусиль і їх якимось чином розвивати, то потім результати можуть просто приголомшувати, приємно приголомшувати. Катя, ваша ай ті-компанія, яка вже тривалий час, наскільки мені відомо, опікується і дітками, напевно, і сиротинцями, і дітками з синдромом Дауна. В чому ваша місія заключається? Для чого ви це робите наразі?
Ну,
І що саме ви робите для цих дітей?
в першу чергу, компанія, яку я представляю сьогодні, це компанія BrainStack. Це компанія, яку мотивує і розвиває в своєму напрямку, так само можна так сказати, допомога людям, які цього потребують. І так, ви правильно зазначили, ми вже в співпраці з дітьми-сонечками практично рік, можливо, навіть трішечки більше. Нам трошки завадила війна на початку нашої комунікації та допомоги, але ми стабілізувалися і систематично допомагаємо дітям соціалізуватися. Е, яка наша місія? Місія – зробити цей світ кращим. Е, ви сьогодні вірно сказали, що дуже часто люди відвертаються від дітей, не схожими е, на інших. Ми е, проходимо мимо тим, хто посміхається нам. І ми б хотіли стерти і, е, скажімо так, виправити цю ситуацію, зробити так, щоб ми не бачили цієї різниці. Тому наша місія нашої компанії – це в першу чергу допомогти соціалізуватись цим діткам. Ми активно запрошуємо дітей в кінотеатри. Ми влаштовуємо майстер-класи по піці, по виготовленню свічок. Ми йдемо в різноманітні, насичені людьми місця. Тобто там, де зазвичай батьки бояться йти зі своїми дітьми, а ми навпаки робимо все можливе для того, щоб ми були серед всіх інших, тому що наші діти сонця, вони прекрасні. От тому в, в, в компанії дівчат і так само з представниками компанії BrainStack ми організовуємо, виділяємо кошти, фінансуємо і допомагаємо дітям саме в соціальному розвитку.
Угу, така матеріальна така основа, так? Катя, я знаю, що ваша організація теж дуже доволі часто провадить різноманітні акції, і не тільки коли там до День дитини чи День людей з синдромом Дауна, ви постійно провадите різноманітні акції.
Стержень.
Я розумію, що ви робите їх в першу чергу для діток цих, так, з синдромом. Однак мені здається, що їх потрібно провадити і для тих звичайних дітей, можливо, навіть в першу чергу для них. Тому що вже людям старшого віку, так, такого покоління, як я, Ну, ми теж, звичайно, свідомі і розуміємо багато речей, але, знаєте, от просто щоб для того, щоб е, діти звичайні зрозуміли, що дітки з синдромом теж звичайні діти, це треба починати з маличку робити, щоб вони з маличку розуміли, що ці дітки є, такі дітки теж є.
Ми вам зробимо компліменти, та.
Є у нас дітки з шкірою чорною, є з білою, і ми ж до цього, звичайно, відносимося. Так само і тут. Але це треба закладати, напевно, з маличку. Чи об'єднують ваші акції діток різних?
Я скажу, що дуже важлива підтримка, і я дякую за підтримку Брейнстек, тому що насправді, коли ми не стикаємося з допомогою і ну, немає цієї підтримки, люди ну, десь можуть втрачати цю віру, десь можуть розуміти, що вони не потрібні. І ми розуміємо, що це не так, тому що на Івано-Франківщині ми перша така організація, яка займається профільно виключно сім'ями і народженням, ну, власне, після народження дітками з синдромом Дауна. І це дуже відрадно, що ми маємо уже такий колосальний досвід, тому що ми об'єднуємо сім'ї, де батьки, кожен пройшов свою історію від народження до тридцяти шести років, як ми зазначили, що в нас є Юрій Літанюк, він йому тридцять, ну, орієнтовно тридцять п'ять тридцять шість років. Тому в кожної мами, в кожної сім'ї своя історія. І вони, перш ніж на етапах прийняти цю, цю новину, цей, цей шок на початку, зрозуміти, як з ним жити, зрозуміти, що потрібно робити. Тобто психологічна ця підтримка і ці поради, які дають мами, які вже мають цей досвід, для мам, які тільки-но народили, для діточок-сонечок, це дуже важливо, тому що якщо б ми не підтримували один одного, навіть в час війни, в час пандемії, і це такі загострені періоди в нашому, в нашій Україні, і це, це дуже складно. А оскільки в нас є цей досвід, ми можемо ділитися, ми можемо об'єднуватись, ми можемо завдяки різн-, різноманітним акціям профільним, тобто от ми будемо говорити про шкарпеточки, шкарпеточки тісно пов'язані, різнокольорові з завтрашнім днем, з двадцять першим березням. Це також об'єднує, тому що ті люди, які не знали про людей з синдромом або про дітей з синдромом, які десь е, бачили, але йшли осторонь, проходили мимо, або десь діточки, як ви зазначили, тикали пальцями на них і так далі, а що це, як це? Ну, свою дитину я <clears throat> навчу уже з малку, я вчу про е, різних людей з інвалідністю, я вчу її, що всі зображення коло аптек, коло магазинів, коло центрів надання адміністративних послуг, де там зображені люди з інвалідністю, маломобільні, люди на кріслах колісних, і в тому числі дітки з синдромом, що вони є не просто особливими, а що вони є такий, такий дарунок для нас, щоб ми розуміли, що ми повноцінні е, у всьому. Тобто от наші діти не відрізняються від нормотипових дітей. Тобто це, це більше уваги, більше терпіння, але це для кожної дитини потрібно більше уваги, більше терпіння. Тому дійсно насправді треба змалку розвивати, розвивати цю культуру толеранції, сприйняття, і насправді діти вже будуть розуміти, що вони виховуються в соціумі, вони підуть в садочок, і буде, ну, питання інклюзії, буде в шкільному процесі також питання інклюзії, і це, це важливо. Тобто, щоб це було...
Щоб не було таких моментів, пам'ятаєте, як було вирішено, що ці дітки або з іншими вадами мають право навчатися на рівних з іншими, то дуже багато саме батьків починали робити різноманітні страйки і відмовлятися, щоб їхні діти навчалися в одному класі з такими дітками. І це дуже це ненормально.
Тут дуже важливо врахувати момент, не всі діти можуть навчатися на інклюзії. Тут теж треба враховувати цей момент.
Є освітній процес, який насправді, можливо, <clears throat> під силу одній дитині, так як і звичайним нормотиповим дітям.
Так, так.
Я не можу сказати, що я вчилася на відмінно в школі, мені були складні предмети, наприклад, ну, математики, хімії, фізики, і я вже в цьому моменті е, ну, особлива, тому що я це не можу, мені це не вдається. Ну це що означає, що ті, хто е, знають відмінники хімії, фізики, будуть дискримінувати мене в тому плані, що я просто це не знаю. Тобто мені більше треба усидчивості, більше акценту вчителів на тему, на, на тему, щоб вивчити, так же само і діткам. Тобто в них є, в діток з синдромом Дауна є асистенти, Валічка може це сказати, і наші батьки також, <clears throat> якщо немає цих асистентів, відгукуються саме батьки, тобто мама стає асистентом для своєї дитини, щоб перебувати з дитиною в освітньому процесі щодня, бачити цей процес, коригувати, розуміти, як, бо мамі і дитині легше, наприклад, йти на, на такий союз, комунікацію, мама знає звички дитини, мама розуміє, що це її крихітка, і вона знає, як до неї підступитися, тому це дуже важливо, цей союз.
Угу.
І тоді буде результат.
А Катя, я вставлю свої п'ять копійок, але я знаю, що десь в Україні був, був якийсь спеціальний навчальний заклад, де вчили якраз викладачів, які повинні працювати з дітками з проблемами.
Так, так, так.
Я не знаю, чи на сьогоднішній день він існує, чи є у нас такі педагоги.
Цей напрямок в педагогічному університеті він є по інклюзії.
Угу. Навіть в нашому?
Так, так.
Навіть в нашому є.
Зараз вже воно впроваджено, тому що інклюзія вже декілька років у нас є.
Угу.
Але я хочу доповнити Катрусю, чи не кожна мама може бути асистентом в школі, тому що все-таки потрібна педагогічна освіта.
Угу. Звичайно.
Якщо мама цієї освіти нема, вона не може бути. Якщо в садочку ще можна, то в школі вже асистентом вчителя потрібна оця відповідна освіта.
Угу.
От тому так.
Тобто це системне поняття, де от в вищих навчальних закладах мають навчати цих асистентів.
Але
І не мама уже дійсно, як ви кажете, стикається з проблемою, що от моя дитина іде навчатися в школу, і в мене проблема, бо немає асистента. Не мама має шукати, а десь от е, є е, ну, відгуки на те, що дитина отримує, наприклад, там вік сім років, вона повинна йти в школу, і для цих особливих дітей е, в системі освіти повинна надаватися така якби послуга.
Тобто асистент не це проблема для мами за років три, Валічка, напевно, там ми шукаємо вже цих асистентів, бо це проблемне питання для всіх мам, вони озвучують, і ми думаємо, як це знайти, як це е, вирішити це питання.
Катя, до речі, як воно вирішувалося донедавно? <clears throat> Батьки зупинялися на якомусь певному рівні, там після дитячого садка не віддавали дітей від навчальні заклади спеціалізовані.
Ні, в нас є спеціалізовані навчальні заклади у Франківську.
Але вони закритого, закритої форми?
Е, ні, ну там просто дітки з інвалідністю навчаються.
Угу.
Так, там здорових діток немає. У нас три навчальні
Всі разом.
Угу.
заклади є у Франківську доступні, тобто це не означає, що всіх відповідно на інклюзію треба давати.
Але я...
Є діти, які ну, і не можуть на інклюзії вчитися, їм потрібен цей заклад. От, а є діти, яких, ну це вже треба дивитися по дитині, для цього є в нас в інклюзивно-ресурсному центрі комісія, яка вивчає дитину і дає відповідний висновок, чи йти дитині в школу, чи йти дитині в спеціалізований заклад.
Зрозуміло. Дуже теж важливий момент для батьків, тому що дуже багато дитина цього не розуміє, а дуже часто батьки соромляться так своїх дітей. І от цей теж психологічний бар'єр треба батькам допомагати долати. Я так розумію.
Ну, вони, вони проходять ці етапи, це кожен із нас навіть проходить. У мене, наприклад, донечка також дуже активна, гіпер, гіперактивна, як в нас говорять. Розумієте, ми живемо з якимись такими стандартами, які на, нам нав'язали в нашому поколінні, як ви зазначили, у вашому <laughs> поколінні, але ви дуже чарівно виглядаєте, тому ем, я розумію, що ці покоління, вони формують нашу думку через, знову ж таки, телебачення, тому ми виходимо в ефіри для того, щоб говорити, не замовчувати. Про це дотепер не, ну, не було в моді про це говорити. Зараз ми розуміємо, що народжуються дітки, ми не контролю... не можемо контролювати цей процес, скільки їх буде народжуватися, але наше завдання – це забезпечити їм це правильне от народження, ну, про, про правильну появу цю, і щоб їх сприйняв цей світ іменно такими, якими вони є. Оця любов, оця світло, це, це світло, яке дійсно роз, просто розвінчує цю всю терм, темряву. І насправді наше головне завдання – це не зупинятися. Батьки е, долають ці етапи сприйняття, шоку, розуміння, е, пояснення всій своїй родині, е, своїм родичам, своїм, наприклад, братикам і сестричкам, що е, народилася така особлива дитинка. Е, пояснюємо, працюємо і, власне, е, маємо результати. Тобто це є системний постійний процес через задіяння майстер-класів, е, так як Катруся сказала, та.
Я би якраз хотіла доповнити на рахунок от ізоляції дітей.
Угу.
Е, наша також основна мета – це допомогти не ізолювати цих дітей, а навпаки їх соціалізувати. Я якраз слухала дівчат, і я розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Тому що ми своїм прикладом, своїми дітками, яких не розрізняємо. Мій син завжди присутній на всіх майстер-класах, Єлизавета також.
Так.
Це, це друзі, це друзі, ми йдемо з друзями на майстер-клас робити піцу чи свічки, чи ми друзі, і ми малюємо малюнки. У нас нещодавно була акція, а ми також допомагаємо нашим Збройним силам України і допомагаємо їм як фінансово, так і всією технікою, яку вони потребують. Але нещодавно ми отримали прохання від наших воїнів, малюнки від дітей. Їм потрібна мотивація, заради чого вони кожен божий день проживають на фронті і ризикують своїм життям. Тому ми разом з дітьми малювали малюнки, відправляли хлопцям на підтримку.
На підтримку, так.
Так, і це просто неймовірне було щастя отримати від них сповіщення «дякую за цей ковток нового повітря», тому що їм це неймовірно як було потрібно. А діти розуміли, що вони теж долучаються, що їхнє слово, їхня, взагалі, їхнє життя, воно теж важливо для людей, які саме воюють за нашу свободу.
До чогось важливого, так. Угу.
Тому так, своїм прикладом ми знову ж таки показуємо людям, не треба цуратись, не треба боятись, не треба обходити осторонь, чому ми всі однакові. І, можливо, такими вчинками ми й допомагаємо реалізувати майбутнє тих дітей в нормальних школах, дати їм шанс краще сприйматися батьками, іншими дітками. Тобто, якщо хтось раніше боявся і не хотів, щоб дитина навчалася в школі, то своїми прикладами, соціалізацією цих дітей ми допомагаємо зробити ще один крок до того, щоб вони мали можливість йти в садок, розвиватися, брати приклад здорової поведінки дитини, а не набиратися, наприклад, якщо ми говоримо про спеціальні заклади, я часто спілкуюся з батьками, і я чула відгуки, що не дуже добре впливають такі заклади на дітей по тій причині, що вони не бачать здорової поведінки, вони не а, наслідують здорову дитинку, а тобто можуть навпаки брати а, за звичку робити щось не дуже а, притаманне, скажімо так, для здорової дитини, там, чи вщипнути, чи вкусити, ось. І тому так, дуже важливо соціалізувати дітей.
Так.
І, напевно, дуже важливо, сьогодні вони діти. Але час стрімко летить, діти мають здатність швидко зростати, так?
Угу.
І треба думати і про їхнє майбутнє, вчити, напевно, їх якихось практикуючих речей, які вони потім могли би застосовувати в житті і цим заробляти кошти.
Угу. Ну от я хотіла доповнити, що нам на підтримку, крім Брейнстеку, також виступає у нас такий партнер, наш сонячний партнер, це Івано-Франківська бібліотека для юнацтва.
е, обласна, і вони просто, ну, відкрили радо нам двері, і ми щонеділі зустрічаємося в них якраз на підтримку от розвитку дітей, для того, щоб підготувати їх максимально до цього такого зрілого, дорослого життя, як ви кажете, і всі ці поради, які батьки між собою обговорюють, всі питання, які турбують маму, наприклад, яка має е, дитину віком з шести років, чи маму, яка має дитину віком дев'яти років. Тобто це різні потреби, це різні, ну, якби такі запити. Тому наші батьки, якраз об'єднуючись в цьому сонячному просторі, щонеділі, Катруся теж часто буває, тому що ми десь об'єднуємо всіх наших партнерів, і також Міжнародна організація літератури і журналістики, Академія літератури і журналістики, я її керівник в Івано-Франківському осередку. Ми також ну, стараємося наших дітей нормотипових прилучати, долучати. Це не завжди часто, але буває так, тому що наші дітки також вони мають ну, свою енергетику, свою таку, якби, ну, такий свій світ, і ми його знаємо, його розуміємо, тому не хочемо, ну, подразнювати чимось таким. Тобто ми розуміємо, як ми маємо себе в цьому плані вести, тому і навчаємо і інших, показуючи цим, власне, приклад. І хочемо ще сказати за нашу акцію. Так, якщо можна, так.
Так, я просто думаю, я хотіла, що Валентина, можливо, хотіла доповнити.
Е, Я хотіла сказати, що ви читаєте наші думки, і в нас дійсно є план майбутнього наших
Угу.
Угу.
дітей, і ми дійсно плануємо їхнє працевлаштування і щось для цього придумати. Просто ми не будемо це озвучувати, тому що це, ну, як ще одна дитина.
Це на перспективу, так?
Це у перспективі, і, ну, ми до цього йдемо, готуємося, вчимося, ростемо до цього, але це буде сто процентів. Тому що, ну, для наших дітей ми є мотиваторами, а вони для нас.
Головне віра, ми в це віримо.
От, і все мені хочеться сказати цю фразу, що синдром Дауна – це не вирок, це є життєве завдання на кожен день. От, тобто <laughs> кожен день у нас є завдання, і ми до цього йдемо. Тому це буде, і я думаю, ви будете перші, хто про це дізнається.
Спасибі. Ну, наразі, Катюша, ми, напевно, теж будемо перші сьогодні. Почуємо, що завтра повинна відбутися чергова акція вами створена.
Ми сьогодні затоварилися шкарпеточками. Валічка, покажи. Я, е, та, е, знаємо, що цьогоріч е, розробник дизайну була канадська дівчинка з синдромом Дауна, яка, ну, ми так вважа, для себе рахуємо, що це на підтримку України, власне, сердечко, де об'єднує серця багатьох наших сонечок, і для того, щоб світло однозначно перемогло цю темряву. І ми заохочуємо всіх завтра, в цей день, двадцять першого березня, одягнути шкарпеточки. І Валя розкаже на наступний етап, що ж дальше, дальше ми маємо зробити.
А які це за, я, що це повинні бути за шкарпетки? Тому що не всі про це знають, до речі.
Не всі про це знають, так.
Так, ви розкажіть, будь ласка.
Дивіться, насправді акція шкарпетками придумана для того, щоб ми могли трішки реалізувати і заробити коштів для фінансування нашої діяльності.
Але ще е, шкарпетки колись раніше вони були різнокольорові і дуже дивні для всіх. Переважно ходили чорні, білі, ну от такі, щоб хтось вдів, це було дуже дивно. Зараз цим вже нікого не здивуєш. Тобто зараз в нашому повсякденному житті так, намагаються ходити в цей, але задум був такий, що вдіньте різнокольорові шкарпетки, пройдіться по вулиці, хай на вас люди дивно, ну ви якісь дивні, ви не такі, як всі, хай на вас звернуть увагу.
Тепер навпаки намагаються такі акцентні.
Оце ми відчуваємо кожного дня.
Ось бачите, до речі, Валентина, я вам хочу сказати, що сьогодні цим уже нікого не здивуєш.
Так.
Угу.
Колись дійсно озиралися і, можливо, як ви кажете, пальцями тикали, так?
Так.
А сьогодні це сприймається навпаки на ура, отакий креативний.
Угу.
Ви можете креативно підійти і зробити шарфик.
Тому я зрозуміла, але я знаєте, до чого веду?
Отак.
Що прийде час, коли ніхто не буде озиратися на людей з синдромом Дауна, не буде
От ми до цього і прагнемо.
Ну, ви знаєте,
Так.
сприймати їх
я було приємне враження, коли е, дипломати на високому рівні, одягаючи на дипломатичні зустрічі на, в, в Організації Об'єднаних Націй, вони підтримують дітей, людей з синдромом Дауна, і в цей день вони одягають якраз різнокольорові і ем, дуже багато на собі отримують цих поглядів. І тому е, вони говорять, що не зовсім приємно, що цілий день не зовсім комфортно, так, е, що на тебе завжди зважають і питають, а що ж це таке?
не зовсім комфортно їм, так? Так.
Ну, тобто, як це? І, і е, коли вони розуміють, що це мама або дитина, яка щодень отримує ці, ну, такі просто велику кількість цих поглядів, коли вона проходиться на вулицю, тобто те, що ми говоримо, що ми працюємо над соціалізацією, тобто нам треба, щоб дитина не сиділа вдома з мамою в своїх ракушках, в своїх таких домівочках, а щоб вони вийшли. І щоб, коли вони виходять, щоб на них приємно зважали і приємно...
Ну так, тому що це ж погляди не захвату, це ж а, погляду подиву якогось там.
Так, це тобто погляди дивування, здивування і так далі. Тому, щоб цих неприємних поглядів е, наші батьки і діти не на, на собі не відчували, от якраз ця акція акцентує на цьому увагу, щоб ми були більш культурними, толерантними і розуміли, так, дуже багато є різних нозологій в е, світі, тобто різних синдромів, їх понад тисячі. Тобто е, ми зважаємо зараз на синдром Дауна, але насправді їх дуже велика кількість. Тому що робити батькам і дітям, коли вони мають різні такі певні особливості здоров'я? Кожен із нас, напевно, має ці особливості, але ми ж не вішаємо на собі ярлики чи не ходимо з цими діагнозами і говоримо там, в мене болить серце, і я от сердечник, от <laughs> я сердечник. Ні, ну насправді це, це не культурно, це не вічливо і це знак дурного тону. Тому ми більше розвиваємо цю культуру, ми стараємося про це говорити, інформаційно подавати, що це є правильна культура сприйняття різних дітей і активних, більш активних. Ми чомусь звикли, що діти мають бути дуже стандартними, дуже комфортними для нас. І якщо, наприклад, діти, дитина хуліган, ну тут уже мама щось робіть, це неправильне виховання. Тому, так, тому заохочуємо.
Катруся, у нас закінчується вже час. Наразі нагадайте нам, нагадайте нам іще раз, де і о котрій годині завтра відбудеться ця акція.
Так.
Я думаю, що це Катруся скаже, бо вони підтримують та дуже гарно.
Так? Так, будь ласка.
Ми від компанії хотіли допомогти організувати дітям свято завтра, тому ми їх запросили в дитячу кімнату, де вони зможуть класно провести свій час.
Угу.
Це кімната Чубібум. Ми їх ми організовуємо о тринадцятій, о п'ятнадцятій годині ми зустрічаємося. Там будуть батьки, будуть напої, буде морозиво, буде класний настрій.
Правильне дозвілля, так, щоб ми...
Та, правильно, тому ми не вибираємо легких, легких.
Я так зрозуміла, що це буде корпоратив такий своєрідний, трошки закрита буде така акція, ні?
Та, свого. Е, ні,
Ні, відкрито.
Вона відкрита, ми
Ми
абсолютно,
стараємося в
якраз в саму гущу
абсолютно.
відкритий простір.
йдемо, де саме більше дітей.
А де
Та, там, де це
Йдемо
більше дітей?
сама найбільша кімната, саме найкраще все для того,
соціалізовуватись, так.
Сама яскравіша, та, що якраз необхідна для нас.
щоб ми за... <laughs> та, на всі чотири поверхи, щоб ми всіх шукали.
Та.
Добре, наразі я, я сподіваюся, я в це вірю, що завтра все у вас гарно пройде і отримують позитивні емоції не тільки дітки, але і, і ви, ті люди, які організовуються.
Дякуємо.
Добре, наша програма завершується. Це буде завтра. А сьогодні, до речі, Міжнародний день щастя. І кажуть, що щастя не потрібно шукати, його треба створювати в собі, для себе і для тих, хто вас оточує. Отож, я вам бажаю щастя, бажаю вам хорошого, спокійного вечора. Прощаюсь до завтра. І нагадую, ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Ми продовжуємо працювати для вас. До зустрічі!